Всім привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо паску з кисломолочного сиру, 3 шоколади – білий, чорний та молочний слой. І так, починаємо. Пів кілограма, 500 грам – це кисломолочний сир. Якщо ви купуєте в магазині, бажано беріть 9%. А так ще краще сир, щоб був з базара, він все-таки буде смачніший. І починаємо. Значить, беремо шоколад. Перший я візьму біленький. Треба 60 грам. Я налила кип'яток у ковшик, поставила мисочку і ось так кидаю, і буде він розтаплюватися. Так, а ми поки будемо починати займатися. У 500 грам сиру можна його перетерти на сито, можна перебити блендером, і так, і так буде правильно. Як вам зручніше, так ви і робите. Значить, що ми додаємо сюди? 100 грам вершкового масла, бажано кімнатної температури. Тепер 90 грам цукрової пудри, яку можна замінити і цукром. Звісно, трошечки додамо солі. Це десь пів чайної ложечки на пів кіло нам достатньо буде. Цукрова пудра 90 грам, 100 грамів вершкового масла, 200 мілілітрів вершки. Якщо вершки, то хоча б 20%, хоча б 20%, можна 25%, можна сметану, також хоча б 20%, але також 200. І ці вершки я також виливаю сюди. Бутилочку ароматизатору або ванільний цукор замініть на пакетик. І це все ми зараз перетираємо. Можна це не робити, можна це просто вилкою перем'яти. Але хочеться, щоб однакове було. Дуже швиденько робиться ця пасочка. І в кого немає, дівчата, форми, наприклад, тут у кого немає, я вам можу сказати, як моя бабуся робила. Моя бабуся на звичайну бурякову терку желізну, звичайну бурякову терку, всередину простеляла мокру марлю, всередину терки, і оцю масу викладала в терку. І потім цю терку знімала, марлю відкривала, і так гарно стояла пасочка. Дивіться, яка кремова маса виходить, бачите, як крем. Поки що в сторону відкладаю, так як у нас паска 3 шоколада, це у мене чорний, це у мене молочний, білий у нас уже, ось о, білий у нас уже. Беремо дві мисочки. І третя це в нас буде оця, де залишиться, бо нам цю масу треба поділити на три частини. Для вас я зразу скажу, це скільки. Це по 280 грам. Оце все, що ми наробили, 500 грам сиру, там же ж масло, все. Но це буде по 280 грам. Я беру мисочку, обнуляю і викладаю 280.
Тепер ми оцей шоколад, що у нас білий, білий, ми в одну із мисок кидаємо. Білий шоколад. Білий шоколад, коли додали, перемішуємо. Розігріла чорний. Ось. І все, звісно ж, викидаємо в цю. Другу частину ми додали чорний шоколад, перемішуємо. Цю шоколадку молочну я відправляю до сиру. І так само перемішуємо, щоб не було більосих оцих полос. Все, і так у нас є білий шоколад, молочний шоколад, чорний шоколад. Все, перемішали. Напоминаю, тут по 280 грамів сиру, 280 грамів тут, 280 грамів тут і 280 грамів тут. Ну тут просто сама тарілка більше по об'єму. Того так кажеться візуально, що це багато. Ні, дівчата, це не багато. З білим шоколадом також та ж історія. Перемішали дуже гарно. Починаємо собирати паску. І так, у мене шматочок марлі звичайної і стакан води сирої з крана. Марлю я намачую, отако замачую у воді, отак намачую. І добре-добре віджимаю. Добре віджимаю. Можна робити в такій формі, можна робити в другій. Це форма, яка, бачите, що роз'єднується. Бачите? Я її купила в тому році в Тіктоці, цю форму. Малюнком я її складаю отако всередину. Собрали форму, в якій ми це все будемо робити. І застеляю нашу форму марля в один слой, для того, щоб чіткіше був узор. Оцей, який що всередині ХВ. Так. І отако я її зараз все так виставляю. Першим слоєм іде в нас білий слой. Висипаємо масу, яка із білого шоколада. І коли ви це висипаєте, старайтеся, дівчата, старайтеся. Отак, коли висипали, отак трошки додавала і утрамбовую. Утрамбовую. Уголочки, куточки. Отак от. Наступний слой іде у нас молочний шоколад. І останній слой з чорним шоколадом. І отак розподіляємо.
Так. І оце, я, бачите, вже розрівнюю, а в мене воно застиває прямо на очах, бачите? Коли я виклала повністю всі три слоя шоколада, повторюю, знизу самий перший слой у мене білий, потім іде молочний, і останній слой це у мене чорний шоколад. Тепер отакою марлечкою накриваю, накриваю, отако накриваю. І вже тече, бачите, знизу вже тече. Трошки, трошки, от, ну, сиру. Того й кажу, що щось підставляйте, бо ось вже капає. Тепер сюди, коли марлечку зробили, ставимо якийсь невеличкий гніт, мисочка, і зверху, наприклад, якщо у вас дозволяє, то можете каструльку з чимось, от зверху каструльку. Хто зберігає на потім? Отак як є, тепер оцю конструкцію вдіваєте в якийсь пакет, целофановий пакет треба завернути, оце все, і в морозилку. Так як я не буду її зберігати в морозильній камері, тому що я її буду сьогодні в холодильнику просто зберігати, і вам я її покажу вже, як ми прикрасимо і вийде цей ролик. Пройшли у нас сутки, розбираємо нашу конструкцію дерев'яну, витягуємо оці кріплення. Так. Розвертаємо марлю нашої пасочки, перевертаємо її на тарілочку. Так, знімаю марлечку. Так. І ось так наша краса виглядає. Беремо розтоплений шоколад і поливати будемо розтопленим шоколадом зверху. Ось така пасочка у нас вийшла. Смакуйте на здоров'я!